Притча про олівець. Малюк, дивлячись, як бабуся пише листа, запитав: "Ти пишеш про те, що відбувається з нами? А може, ти пишеш про мене?" Бабуся, посміхаючись, відповідає онуку: "Так, дійсно, я пишу про тебе. Але головне не те, що я пишу, а чим я пишу. Я хотіла б, щоб ти, коли виростеш, став таким, як цей олівець." Малюк зацікавлено дивиться на олівець і нічого не помічає особливого. Олівець точно такий, як інші. Все залежить від того, як дивитися на речі. Цей олівець має п'ять якостей, необхідних для тебе, якщо ти хочеш прожити все життя у злагоді з собою і світом. По-перше, ти можеш бути генієм, але ніколи не маєш забувати про вищий розум і вірити в нього. По-друге, щоб писати, приходиться час від часу підстругувати олівець. Ця операція трохи болюча для нього, але потім олівець пише тонше. Отже, умій перетерпіти біль, пам'ятаючи, що станеш кращим і благороднішим. По-третє, якщо користуватися олівцем, завжди можна витерти гумкою те, що вважаєш помилковим. Пам'ятай, що змінювати себе не завжди погано. Це єдиний спосіб йти правильним шляхом. В-четвертих, в олівці має значення не дерево, з якого він зроблений, не його форма, а графіт, що знаходиться всередині. Тому завжди думай про те, що відбувається в твоїй душі. І на кінець, олівець завжди залишає за собою слід. Так і ти залишаєш свої сліди своїми вчинками. Тому обдуманим має бути кожен твій крок.